Доброго часу моїм глядачам. Отака старовинна лялька Пап'є -Маше була от в такому платі з гудзиками. От, на гудзику вже патина. Це, напевно, плаття її рідне, в якому вона була ще з самого початку. Така. От, всі пальчики цілі. Має парик. От, видно, що парик був наклеєний. По матеріалу видно, що матеріал пап'є-маше, з якого робили ці ляльки. Зараз покажу вам, коли їх піднімаєш, вона так гарно відкриває очі. Перевернув акуратно на другу сторону. Тут видно, трошки є надщерблення. І отут, де рука на плечі, біля плеча, таке нащерблення. От, маємо отут такий наклеєний паричок. Всім дякую за перегляд.